З нашим синьо-жовтим, напевно, найкраща історія в світі. Це наймирніші, найкращі кольори. Бо, очевидно, у деяких націй є там білий, там шляхетний, червоний, це там щось означає. У нас все дуже просто. Це колір мирного неба і колір мирних ланів. Це, напевно, те, що знають всі в Україні. От я нещодавно говорив з дітьми, є багато питань щодо тризуба, щодо гімну і так далі. Але маркер свій чужий на <laughs> кольорах прапора виникає однаково. Всі знають, що це поле, всі знають, що це небо. І тому, коли деякі люди хочуть перегорнути наш прапор, очевидно, що в геральдиці може бути різне сполучення кольорів. Але в нашому серці і в нашій історії закарбовано те, що от синій завжди має бути згори не блакитний, а саме синій. І жовтий не помаранчевий, не лимонний, а саме жовтий має бути внизу. І якщо ми це робимо, то ми фактично розуміємо, що ворогові дуже важко встромити свого ножа між нами і змусити нас дискутувати про те, що тисячу разів було передискутовано раніше. І коли батьки-засновники Української держави у двадцятому столітті, це було і в дев'ятсот вісімнадцятому році, це було і в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, визначали, якими будуть кольори української держави, то колір був синій і жовтий. Кожна революція, кожна війна дає такі сині-жовті прапори з певними ознаками. Зараз це прострілений прапор. Колись це був прапор з плямами крові тих дітей, ну, студентів, молоді, яку били на Майдані, і яких розстрілювали, яких загортали в ці прапори. Я пам'ятаю часи початку української визвольної революції, це кінець вісімдесят дев'ятого, початок дев'яностого років минулого століття, всього-навсього там тридцять п'ять років тому, але за цей прапор теж били, теж кидали до тюрем. Деякі люди зникали безвісти. Ці прапори таємно шили наші мами, наші батьки, які знали, як сполучується цей, ця синя барва і ця жовта барва. Тобто при слові прапор, при слові День прапора виникає маса емоцій, які не можна передати. Ну і зрештою, вже символіка цієї війни, прапор у крові стає червоно-чорним. Це теж символіка, яку ми не можемо забути. Це визвольна боротьба, яка триває в серці кожного з нас, бо кров у нас усіх однакова і прапор у нас усіх однаковий.